Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Вам дуже сподобалося наше відео, де мій чоловік казав свою думку щодо моїх парфумів, тож ми вирішили зробити другу частину, але сьогодні в нас вже будуть чоловічі аромати. Мені дуже цікаво, що ти скажеш. І сьогодні наше відео, воно знято за підтримки магазину Pam.parfum, це магазин оригінальної парфумерії. Тож, якщо вам щось сподобається з нашого відео, ви зможете придбати всі ці парфуми саме там. І, до речі, коли ми минулого разу знімали відео з моїми подругами, тож в нас там були переважно такі аромати дуже дорогі, нішеві, і в нас були ось такі коментарі, що нібито українські чоловіки таким
Не користуються.
не користуються, да, що це дуже дорого. Тож сьогодні у нас буде сегмент як дуже недорогих ароматів і парочка буде таких доволі дорогих. Так що ви зможете підібрати абсолютно будь-який аромат на будь-який бюджет, скажімо так. Так, ну що, готовий? Давай починати. Тут аромати будуть, мені здається, нові. Ну, не здається, в принципі, я багато ароматів тут теж не знаю, так що мені також цікаво, як вони тут пахнуть. Так, давай, значить, ти нюхаєш і кажеш свою думку, подобається, не подобається, можливо, для кого по твоїй, ну, на твою думку, для кого цей аромат. Ось так, давай зробимо.
Ну, мені здається, що це я якраз знаю.
Ти думаєш, ти його знаєш?
Ага.
<laughs> І що це?
А може ні. А ні.
Це, ну, почнемо з того. Зараз люди нас дивляться, що це за аромат. Це цитрусово-деревинний аромат. Для мене це класичний чоловічий парфум. Він для мене не має якогось віку, що це дуже там молодіжний або дуже там для таких статих чоловіків. Цей аромат, мені здається, ну, не має віку.
Він схожий на той, що ти мені дарувала в Новій Каховці, коли в нас ще не було грошей. Такий синій він був.
Угу.
От це от на нього схоже.
До речі, дивись, як він виглядає.
Угу.
<laughs> Цей аромат в нас від Paco Rabanne Pure XS. Це такий класичний чоловічий, мені здається, формат, синій градієнт з чорним. І він так само пахне. Він пахне дуже просто для тих, хто не хоче якось виділятися, так, знаєш, замаскуватися в толпі.
Він якийсь звичайний чоловічий аромат. От, якщо я уявляю собі звичайний <laughs> чоловічий аромат, це оцей.
Класичний, да, такий класичний чоловічий парфум, нічого особливого.
Угу. Нічого особливого я не можу сказати, він просто свіженький трохи, але щось конкретне, щось виділити там, ну, я не можу, я не знаю.
Угу. Да, до речі, я буду вам показувати флакони, як виглядають ці парфуми, але буду їх ховати, бо в нас камера така, зараза, <laughs> яка може фокусуватися не там, де треба.
Тож, щоб не ризикувати, я буду забирати ці флакони.
Така, коротше, хімозна свіжість. Я би його так назвав. Якби це був мій парфум, я б його назвав хімозна свіжість.
Угу. Тебе б ніхто не купив хімозна свіжість.
Да чо? Ну.
О, це також класичний парфум. Класичний за, ну, звучанням. Також я відчуваю знову тут, може, ветивер є, от дуже такий свіжий, знов такі цитруси, ветивер, можливо, якась є деревина.
Мені нагадує, знаєш що?
Угу.
Лосьйон після гоління. <laughs>
Ну, також це абсолютно класичний аромат лосьон після гоління. Також це, ну, це бренд в нас Versace Pour Homme, це туалетна вода. Абсолютно класичний парфум. Також мені здається, що будь-кому можна всліпу купити, якщо людина не розбирається в парфумерії, вона там не є прискіпливою до якихось ароматів, то тому що <clears throat> цей парфум ми дарували нашим братам постійно на дні народження. Вот. І це от у Сергія, в Андрія є цей аромат. Ну, він такий, знаєте, що, ну, чоловік чистий, опрятний. Все. Тобто <laughs> він, це не буде типа фуні, це просто приємний, звичайний, класична туалетна вода для чоловіка. Також, якщо ви хочете купити, не помилитися, <clears throat> не помилитися, <laughs> купуйте. Серйозно. Так. Наступний аромат, можеш, будь ласка, відвернутися, тому що ти знаєш цей аромат, але я не хочу одразу тобі його показувати. Він не треба, він в мене є в семплі. Тут я, коротше, так, щас зроблю, щоб ти не бачив. Я просто хочу, щоб ти не одразу знав цей аромат, а просто сказав свою думку. Так. Ой, я люблю цей аромат дуже сильно.
Ну, я <clears throat> одразу зрозумів, коли ти сказала, що я це нюхав.
Так ти багато що нюхав, я тобі знаєш, скільки вже всього давала?
Просто це мені подобається.
Що це?
Dior Sauvage.
А, <laughs> да.
Да, <clears throat> я його <clears throat> занюхав вперше в Duty Free, і ну, от він мені перший був, який я такий подумав, що ну, перший раз в житті подумав, що можна собі щось таке купити. Ну, тобто, от він, на відміну від цих двох, він набагато більш дорожчий. І, ну, такий, да. Я просто не знаю, не можу там розкласти його на всякі там ці ноти, да, але я знаю, що, ну, набагато він мені приємніший, тобто це не одеколон і не в туалеті щось.
Ноти приємніше.
100%. Ну, це реально приємно.
В туалеті ти маєш на увазі, що для тебе цитрусові аромати – це асоціація з туалетом, тому що освіжувачі повітря зазвичай роблять з ароматами морського бризу або лимону.
Угу.
Да? І тобто тебе цитруси відносять до якихось туалетних освіжувачів, мила.
Угу.
Да? Такого, да, згодна, мені дуже цікаво, оцей аромат, він був і він є дуже популярним серед чоловіків і жінок, теж купують своїм чоловікам, хлопцям і прочим.
В багатьох добірках про парфуми його називають парфумом аб'юзера, минулого, бившого, коротше, екс-бойфренда. Що ти скажеш? От чому от для тебе цей аромат так асоціюється? Тому що мені подобається на тобі, він сексі. Для мене цей аромат сексуальний, класний. І я не знаю, чого так кажуть про нього в різних добірках. Але це реально, постійно його поносять. Чому думаєш?
Ну, може, когось колишній кинув, у кого був такий аромат, і це не випадковість, я не знаю.
Чому? Чому, як думаєш? Угу.
Але це те саме, що казати, що, знаєш, Путін носить піджак якоїсь конкретної фірми, і всі, хто носять такої ж фірми піджак, також такі ж <laughs> диктатори, да, як він.
Угу. Кончені.
Ну, це ж дивно трохи.
Угу.
Тому така асоціація може бути. У мене, наприклад, також є асоціації з певними запахами, да?
Угу.
Але це конкретно мої асоціації. Якось так.
Добре. Ну, тобі подобається цей аромат, да?
Да, у мене, от, до речі, з ним дуже класні асоціації, тому що ми ще кудись летіли, я не пам'ятаю вже куди.
Да.
І от, ну, да.
В Duty Free ми вперше вдвох його перше затестили. Да.
Коли такий вайб, коли ти, знаєш, їдеш відпочивати і потім щось таке, то ти запам'ятовуєш просто це вже по запаху.
Угу. Да. Так, наступний. <laughs> Дуже різкий, да, такий.
Це так, знаєш, як коли дали горілку занюхати таку.
Він дуже спирт. Зараз дуже сильно відчувається спирт. І реально дуже складно розкласти по нотах. Це в нас бренд Zadig & Voltaire і аромат This is Him.
І от цікаво, що він б'є в нос, і потім ти його взагалі не відчуваєш.
Угу.
От, типу, одразу він дуже різкий такий, типу, тупо спирт, а потім нічого.
Угу.
Ну, якось дуже-дуже віддалено чимось, але дуже складно щось сказати. Алкогольним.
Він мені якимось ладаном віддає церквою. А от я не знаю, що там, ну, взагалі, ми піраміди ніякі не дивилися, ви зараз бачите їх самі на екрані, ми вперше тестуємо ці аромати. Мені, якщо чесно, не...
Ні, ну, церкву я тут не чую.
Мені оцей ладан чомусь він, і тому я одразу церквою. Мені неприємний цей аромат, він дуже різкий.
У мені от зараз трохи ковер нагадує. <laughs> Да.
Ковер.
Ну, знаєш, цей ковер, який у мене вдома висів на стіні ковер, я біля нього спав.
Ага. Ми всі так спали, <laughs> я тобі хочу сказати.
І от зараз це ковер. Після керхеру.
Ну, тобі подобається?
Така історія. Ні.
Ні.
І мені також ні. <laughs> Так, добре. Давай.
Якби флакон зробили у формі ковра, було б прикольно.
Угу.
Автентично.
Так, давай ось так наступне.
Ну, знаєш, є люди просто, яким подобаються дивні запахи, там, бензину, там, одеколону.
Ну, звісно, це ультраніша називається, що людям дуже подобаються такі аромати. Да, тобто, угу. Давай наступний. Ой. Так.
Ну, це малина 100%.
Да. Клас, класний аромат.
От я тут більше нічого не можу додати. Це просто дуже приємний солодкий запах малини, при тому досить дорогий.
Угу.
Але він мені якось не чоловічий, не знаю.
Це нішевий бренд Orlov, аромат De Young Red. І, в принципі, це, ну, так як і вся ніша, це є унісекс ароматом. Я його бачу як на чоловікові, так і на жінці, але через те, що тут перша нота, яка б'є тобі в нос, це малина, не для всіх чоловіків це є аромат, який можна купувати всліпу. Ну і, по-перше, він не дешевий, він в районі $140 коштує. Вот, тож купувати такий аромат, просто сподіваючись на те, що він тобі сподобається. Ти в мене такий, що ти носиш в мене моркафе, допустим, солоденький, да? Ну, ти любиш солодкі аромати, але ж так, щоб просто комусь наосліп брати, я б не радила. Але давай скажемо більше про цей аромат. Це якийсь деревинно-молекулярний аромат. Малина тут дуже сильно відчувається, і чомусь, мені здається, вона буде відчуватися впродовж всього носіння цього аромату. І він цікавий. Якщо ці всі інші аромати, вони були просто такі суто чоловічі, звичайні парфуми, ти не помилишся, купив ці аромати просто наосліп, а тут вже треба знати, чоловікові це подобається чи ні, зможе він це зрозуміти чи ні. Тобто це вже цікавий, да, такий парфум, складний. Вот.
Ну, він для мене не складний, але він приємний.
Ну, складний, добре. Я маю на увазі, що щось цікаве, і то, що, ну, так, зазвичай отак просто чоловіки таке не носять, такий формат. Тобто, ну, солодкий, такий фруктовий.
Ну, єдине, що можу сказати, що тут на 100% я відчув, от тут я одразу відчув щось конкретне, да? Якщо я не можу розкласти на оці ноти, да, інші парфуми, я взагалі не розумію.
Угу. Ноти.
Просто приємно, дорого, дешево, там ще якось. А тут вона прям відчувається.
Мені нагадав цей аромат дуже сильно, колись, ну, в мене сестра палила, і В сигаретах, такі вони були, кіс, чи як вони там називалися, там <laughs> ну, такі тоненькі. Я просто не палила, тому я просто пам'ятаю, що в неї було. Коротше, фольга ось ця в сигаретах, і вона ж пахне цим табачком. Тут нема запаху табаку, але чомусь мене запах от тієї фольги, яка була в сигаретах, коли ти просто витягуєш. Я, до речі, не знаю, чому я пам'ятаю, я нюхала. Нюхала просто сигарети, думала, ну, типа, щось запретне. І от воно, от саме ця фольга трішки металу, я от відчуваю. Просто я от зараз підношу, вдихаю, я чую цю металевість.
Ну, вона навіть тарілки нюхає, коли їсть, тому.
Тобто, щоб вони не воняли цим яйцям. <laughs> Коротше, не знаю. Коротше, класний аромат, мені дуже подобається. Якщо ви хлопець або чоловік, який любить щось дуже дивне, нестандартне, я вам раджу придивитися і можна носити зі своєю подругою або дружиною разом. Це суто унісекс аромат, вау, клас. Мені подобається. Я б хотіла таке. Таксік. Далі. Наступний аромат. Ого, він залишає навіть такий розовий слід.
Угу.
Ого. Вау. Чого так зробив?
Ні, ну це не те, що неприємно, це приємно, але.
Якщо тобі дуже сильно, ти можеш так робити. Не треба вдихати.
Ну, це прям деревинний, дорогий такий аромат.
Цей бренд, він не є дорогий. <laughs> Це бренд Orto Parisi Аромат Terroni. І він мені нагадує спалену дерев'яшку, але таку, знаєте, велику, просто стовп дерева спилили, поставили біля нього палиш просто багаття, і ось так пахне, коли дерево просто палиться дуже так, знаєш, повільно. І цей дим, земля і дерево відчувається просто на 100%. Щоб ти розумів, я цей аромат собі купувала в Відлеванті, коли ще до війни я почала ну, трішки розширювати свій кругозор і почала, ну, знайомитися з нішою. Пішла, купила собі цей Terroni, я ходила така модна вообще, і мене нічого не смущало. То, що це там чоловічий, не чоловічий, це взагалі унісекс. Ну, вся ніша — це унісекс. І я просто на собі дуже любила ці такі деревинні смолисті аромати. Він мені дуже класно. Ну, мені подобається, я люблю. Тобто це вже, звісно, якщо чесно кажучи, цей аромат не буде для хлопця, ну там, одинадцятикласника. Ні, це вже для дорослого чоловіка, мені здається, ну або дівчата, якщо такі, знаєте, дівчата з характером люблять такі аромати, як я, то бачите, тут навіть кришка, я не знаю, напевно, камера не сфокусується, але може я приближу. Тут цей такий, як нібито спалена дерев'яшка. От бачите, воно такі пори має, як дерево спалене. І такий, якщо ми подивимося на саму рідину, вона така трішки рожева, можу сказати, що це рожевий, да? От, ніби як смола з дерева вона витікла. Ну, коротше, це аромат дуже цікавий, нестандартний. Що скажеш ти? Бо я все говорю, говорю, ти як чоловік скажеш, що ти б таке носив?
Ну, мені він також нестандартний. От ми зараз дивимося серіал Peaky Blinders, це ці гострі картузи. Коротше, оці чуваки.
Угу.
Мені от під цей образ от такий аромат якось асоціюється, такий, знаєш, дим, от якась ця і дороговизна, знаєш, от реально є такі якісь асоціації.
Угу. Угу.
Тому, ну да, він прикольний, він набагато крутіший, ніж всі попередні, я б сказав. Ну, я б, наприклад, якби я обирав, ну, от зараз, да, я б оце обрав.
Угу. Так, і останній в нас ще ароматик з тобою. Цікаво.
Тут же все змішалося, правда. Якась собака. <laughs>
Чо? Мені не подобається, тому що <clears throat> мені нагадують ці різнокольорові квіти, які на клумбах ростуть, які такі пітуні, чи як вони називаються, вони воняють.
Це 100% оця штука з тайського ресторану, де ми з тобою їли.
Сельдерей?
Сельдерей, да. Да, оце тупо сельдерей. Ну, коротше, якщо вам подобається сельдереєм пахнути, то оце воно. От реально тайська така історія, і чому я сказав, що ти не любиш той сельдерей.
Ой. Угу.
<laughs> І от прям лапша така з сельдереєм в тайському ресторані.
Не хочу навіть його нюхати, тому що мені взагалі не подобається.
Да.
Це в нас аромат Господи, Амор. Уд кафе від Мансера. Уд кафе. Кава. Ти взагалі тут каву чуєш? Ну, може, вона проявиться?
Ну, ні, ну може вона і є, але, знаєш, вона там десь далеко. Якщо там є сельдерей, там кави автоматично немає.
<laughs> Ну, таке. Що ми можемо сказати ще про цей аромат?
Ну, він неприємний. Ну, не знаю, мені неприємний, я б таким не пшикнувся.
Тут, можливо, на шкірі треба розношувати, але, ну, ми на тобі ще розносимо.
Це той варіант, знаєш, коли, мабуть, краще не пахнути нічим, ніж оцим.
<laughs> <laughs> Ну, може, комусь подобається, я не знаю. Ну, аромат насправді дивний, він реально дивний і в поганому сенсі. Взагалі, мені зараз взагалі якась стара косметичка чи помада протухша, знаєш, таке щось.
Ну да, знаєш, коли до старої літньої бабулі от заходиш додому, і оце все ліки з її косметикою, там оце все.
Угу. Там і ліки, знаєш. <laughs> Ну, таке, да, щось мене не вразило.
Да-да-да.
Добре, це були всі аромати, <clears throat> 7 ароматів. Давай виберемо фаворитів.
Топ-1 це підсмалене дерево.
Що ти будеш? Ага, так.
Да. Далі, напевно, Sauvage і ота штука, яка малиною пахне.
Ну, малину я собі забираю.
Забирай.
Мені ж треба щось забрати собі.
Да, ну вони, коротше, оці два на одному місці, просто, напевно, під різні якісь ситуації, а оцей прям топ.
Чоловічі аромати я забрала собі.
От я не знаю, це прям топ, топ-1, 100%.
Угу. Добре, якщо казати про... Так, у нас не буде фокусуватися на них? Нічого, що я поставила, так, немає.
Не буде.
Значить, якщо казати про тебе, про чоловічі аромати, що ти собі вибираєш як чоловік от сам? Чим ти хочеш пахнути? Просто цікаво для глядачів і для хлопців, хто зараз дивиться, також цікаво, ну, я думаю, буде цікаво твій смак. Тому що я тебе пшикаю всім, чим завгодно. А от ти сам, що тобі більш за все подобається, чим ти любиш, щоб від тебе пахло? Це щось типу, більш деревинне, свіже, солодке, що?
Ну, мені складно сказати.
Які?
Я ж кажу, що мені незвичне, напевно. Ну, от, мені не подобаються ті аромати, які є от, ну, не те, що у всіх, а от коли там одеколон або там після гоління оцей лосьйон, да, ну, це звичайні якісь аромати, вони мені нагадують щось звичайне, це, типу, не парфум.
Угу. У всіх? Угу. Угу.
А солодкі парфуми прикольно, ну, мені здається, прикольно під якісь там ситуації, а взагалі я би обирав щось таке супер незвичне, мені просто прикольно, ну, типу, щось таке, знаєш, чого немає от в повсякденному житті. От оце 100% щось таке.
Угу.
Ну, тут хоч відчувається, що вони постаралися, щось зробили, знаєш, незвичне, а не просто там, не, ну, коротше.
Угу. А добре, ну щось таке звичайне цитрусове одеколонисте тобі не подобається, тому що це щось вже звичне і зрозуміле.
Оце, до речі, також незвичайне, да? Ну, я,
Ну, піраміда там велика, це, в принципі, аромат, він класичним вважається, вже класика така, він дуже старий. Вот, але, мені здається, вічна класика. Чоловіки постійно будуть купляти, чому ні?
ну, от він приємний. Я не можу там щось конкретне відокремити, да, що от як малина, да, я точно знаю, що малина, а тут прям щось незвичайне, і мені подобається.
Угу. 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 Да, клас, супер. Ну що, я сподіваюся, вам сподобалися наші тести парфумерії, бо такі аромати були, я вважаю, цікаві, <laughs> незвичні, в принципі, багато чого різного. Вот, сподіваюся, Вам сподобалося наше відео. Тож ви ставте лайки, пишіть коментарі, що подобається вам, що носите ви. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую і пока!